Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». Приготуйтеся, будь ласка, до уроку. Вам буде потрібен зошит 17. Розгорніть його на сторінці 15. Приготуйте ручки, кольорові олівчики. Здійснимо з вами подорож Україною та світом. Давайте визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як називається найстаріший заповідник у Білорусі? Який рельєф має Білорусь? Що слід зробити, аби гарно підготуватися до діагностичної роботи з історії? Що таке ЮНЕСКО? Які туристичні об'єкти Івано-Франківської області входять до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Як розмістити відомі тобі хімічні елементи в таблиці? Як відбувається дифузія у воді?
Поставили перед собою завдання. Тепер давайте разом зачитаємо тему сьогоднішнього уроку. Рельєф Білорусі, повторення вивченого про життя давніх людей кам'яної доби. Поставте, будь ласка, перед собою завдання на сьогоднішній урок. Чого б ви хотіли досягнути, якого результату, і в кінці зможете оцінити свою роботу на уроці. Ну а зараз пропоную вам налаштуватися за допомогою афірмацій. Повторюємо за диктором, а потім заплющуємо оченятка та відтворюємо афірмації, які для вас важливі.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Я здібний. Я здібна. Я молодець.
Заплющіть оченятка і відтворіть ті афірмації, які для вас важливі. Ну а зараз давайте переглянемо з вами відеофрагмент «Світ навколо нас» і дамо відповідь на запитання. Який найстаріший заповідник у Білорусі?
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. А ви знали, що в Білорусі розташований один із найбільших лісових комплексів Центральної Європи і єдиний у Європі низовинний натуральний ліс, у якому живе найбільша у світі вільна популяція зубрів? Ми вирушаємо в цікаву подорож заповідними місцями Білорусі, щоб побачити це диво природи. Біловезька пуща є одним із найбільших лісових комплексів Центральної Європи і єдиний у Європі низовинний натуральний ліс, у якому живе найбільша у світі вільна популяція зубрів. Його територія розділена державними кордонами на дві частини – білоруську і польську. Біловезька пуща увійшла до об'єктів усесвітньої спадщини людства. Таке рішення ухвалила ЮНЕСКО. Також має статус біосферного заповідника, тобто це природоохоронна територія міжнародного значення. Біловезька пуща – один з найстаріших заповідників у світі, охороняється з 14 століття. Первісна природа, непрохідні трясовини та болота, дикі непроглядні хащі, які аж кишать всілякою звіриною, від різноманітного птаства та дрібних гризунів до велетнів зубрів та підступних хижаків. За розмаїттям рослин і тварин Біловезькій пущі немає рівних у Європі.
Чудово! А можливо, вже хтось здогадався і зможе розгадати ребус.
Я здібний.
Погляньте, на сторінці 15 перед вами ребуси. Дійсно, зашифровано в цих ребусах Біловезька пуща. Це один із найстаріших заповідників у Білорусі. Пропоную тепер пригадати вам сусідів нашої України і трішечки порухатися. Піднімаємося.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне, Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Переходимо з вами до 16-ї сторіночки. Давайте познайомимося, який же рельєф у Білорусі. Рельєф Білорусі – рівнина з долинами великих річок, озерами, болотами. У Білорусі близько 20 800 річок. Найбільші з них Дніпро з притоками Березина, Прип'ять, Західна Двіна, Німан, Західний Буг. В Україні близько 10 780 озер. Найбільше озеро – Нароч, велика частина території Білорусі – болота. Що ж, діти, таке болото? Це надмірно зволожена ділянка земної поверхні, укрита вологолюбними рослинами, часто зі стоячою водою. Пропоную тепер попрацювати з картою. Розглянемо карту, знайдемо, підкреслимо річки, згадані в довідці. Давайте виконаємо це завдання разом. Отже, перша річка, найбільша з них, це річка Дніпро. Притоки Березина, бачимо, впадає в Дніпро, і притока Прип'ять. Західна Двіна, Німан, Західний Буг. Ми з вами підкреслили і визначили, що на території Білорусі є 6 річок, а також найбільше озеро Нароч. Можемо тепер працювати далі. І я пропоную вам зараз попрацювати з Аї. Вона пропонує вам нейробіку для майбутніх істориків. Будьте уважні.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
15 тисяч. Додайте ще 15 тисяч. Скільки вийшло? Дійсно, 30 тисяч. Додамо ще 15 тисяч. Так, це 45 тисяч. Та ще додамо 15 тисяч. Дійсно, вже 50 тисяч. Додайте ще 15 тисяч. Так, 65. І ще додамо 15 тисяч. Скільки вийшло? Дійсно, 80 тисяч. Перевіримо. Хоча, на мою думку, повинно бути 90 тисяч. Мабуть, десь ми допустили помилочку. Так, дійсно, 90 тисяч. Визнаю, що помилилася в одному обчисленні, але нічого страшного, можна завжди виправити свою помилку. Наступний другий раунд. Число 25 тисяч.
Додайте ще 25 тисяч. Так, це вже 50 тисяч. Додамо ще 20 тисяч. Дійсно, 70 тисяч. Та ще 10 тисяч. 80 тисяч. Та ще 10 тисяч. 90 тисяч. І ще 10 тисяч. О, це вже число 100 тисяч. Перевіримо, чи правильно цього разу ми з вами обчислили. Дійсно, число 100 тисяч. Наступні два раунди обчислюйте без мене та записуйте відповіді на сторінці 17. 35 тисяч. Додайте ще 35 тисяч. Тепер 10 тисяч. Та ще 10 тисяч. І ще раз 10 тисяч. Записуйте свою відповідь у третьому прямокутничку. Зараз перевіримо. Так, я бачу, що в усіх вийшло 100 тисяч. Розумнички. Ну і останній, четвертий раунд для істориків.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
3000 оленів. Додамо 3000 віслюків. Та ще 3000 вовків.
Ще 3000 зайців. Плюс 3000 орлів. 10 тисяч куниць. Яке число у вас вийшло? В мене вийшло 25 тисяч тварин вполювало. Перевіримо. Так, дійсно. Неандертальці вполювали 25 тисяч тварин. Чудово попрацювали. Можемо тепер трішки перепочити з пісенькою про тисячу.
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
Чудово! Трішечки перепочили, можемо з вами продовжити далі. Нагадаю вам, що ми працюємо на сторінці 17. І зараз пропоную вам повторити, що ми знаємо про кам'яну добу і які періоди кам'яної доби ми вже знаємо. Найперше, що кам'яна доба – це період в історії, коли люди для виготовлення знарядь праці використовували переважно камінь. Ми знаємо, що кам'яна доба поділяється на палеоліт, мезоліт та неоліт. Ми з вами вивчили, що палеоліт – це давній кам'яний вік, мільйон або 10 тисяч років тому. Палеоліт поділяємо на ранній, середній та пізній.
Зараз ми працюємо з вами з мезолітом. Це середній кам'яний вік, що настав після пізнього палеоліту. Бачите, навіть в історії допомагають знання з математики. Ми можемо з вами рахувати тисячами. Продовжимо далі і за допомогою наших знань виконаємо завдання восьме. Пригадайте періоди і запишіть пропущений період кам'яної доби. Натисніть на паузу, і ми перевіримо. Дійсно, ви записали період мезоліт. Отже, кам'яна доба має такі періоди: палеоліт, мезоліт, неоліт. Пропоную вам повторити алгоритм підготовки до діагностичної роботи або ж діагностувальної. Найперше, треба повторити та відтворити з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Це на сторінках 39, 40, 43, 44. Якщо щось тобі не зрозуміло, звернися за допомогою до вчителя або ж до рідних. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Зараз я пропоную вам виконати другий пункт алгоритму підготовки до діагностувальної роботи. Візьмемо участь з вами у перегонах. Бажаю вам успіхів! Сторіночка 18. Тисніть на паузу і спробуйте вибрати правильну відповідь, вписати букви відповідей у зірочки. Потім перевіримо. Справилися? Мої розумнички? Давайте здійснимо перевірку. Ви зможете оцінити свою роботу, розфарбувавши відповідний кольором свій кубок. Переможці. І так, подивимося на перше запитання. Первісна людина з'явилася на території сучасної України, звичайно, що ввели літеру В, близько мільйона років тому. Заняття давніх людей як основа привласнювального господарства – це полювання, збиральництво та рибальство. Епоха, в яку людина вперше винайшла лук і стріли, гачки для рибальства – це мезоліт.
Епоха, в яку люди гуртом полювали на мамонтів та бізонів, це пізній палеоліт. Зверніть увагу, які літери у вас вийшли. Так, вже якесь слово вимальовується. Виконаємо останнє завдання. Можливо, складемо розгадку. Стоянка, на якій було знайдено прикраси, зображені на малюнку. Це, дійсно, це Мізинська стоянка. Дійсно, подивіться уважно, вийшло слово човен. Неспроста історичні перегони на човнах. Якщо ви не допустили жодної помилочки, ваш кубок буде зеленого кольору. Допустили одну помилку – синього. Якщо ваші відповіді дві помилочки або ж три, ваш кубок буде жовтий. А якщо більше чотирьох, тоді червоний. Подумайте, над якими темами вам слід ще попрацювати, щоб гарно справитися з діагностувальною роботою. Чудово! Продовжуємо з вами далі. Можемо тепер підвести з вами підсумок нашого уроку і згадати, про що ми сьогодні з вами говорили. Пригадайте, яку мету ви перед собою ставили на початку уроку. Ми сьогодні з вами дізналися про Біловезьку пущу в Білорусі, дізналися, що рельєф Білорусі – це рівнини з долинами великих річок. Дізналися про річки, які протікають на цій території, повторили про кам'яну добу за допомогою карти знань, визначили, що періоди кам'яної доби – це палеоліт, мезоліт та неоліт, і почали готуватися до діагностувальної роботи. Розфарбуйте яблучко на сторіночці 18 відповідним кольором. Ну а зараз мені б хотілося з вами продовжити підготовку до діагностувальної роботи і спробуємо з вами виконати домашнє завдання. Домашнє завдання, діти, на сторіночці 5. Перед тим, як ми з вами почнемо його виконувати, погляньте. Перед вами карта знань стоянки кам'яної доби. Ми вже знаємо, що В палеоліті, а саме ранньому, середньому та пізньому, були такі стоянки. Ранній палеоліт – стоянка Королево або Королевська стоянка, середній палеоліт – печера Киїк-Коба, в пізньому палеоліті – Мізинська стоянка, Кирилівська стоянка. І в мезоліті були такі стоянки: печера Мурзак-Коба, печера Фатьма-Коба, грот Кам'яна Могила і Гребениківська стоянка. Пригадали? Попрацюємо тепер. Розгортайте зошит для домашніх завдань на сторіночці 5. Спробуємо з вами визначити, де ж розташовані стоянки, і впишемо номери цих стоянок у відповідні кружечки на карті. Зверніть увагу, у вас є перелік стоянок, а також місця, де ми будемо вписувати відповідні номери. Приготуємося. Пригадайте, Гребениківська стоянка у нас розташована, так, в Одеській області. Ви напишете цифру 1. А печера Мурзак-Коба у нас розташована, так, півострів Крим, ось саме тут печера Мурзак-Коба. А Кирилівська стоянка під номером 3? Так, на вулиці Кирилівській в місті Київ. Четверте, грот Кам'яна Могила. Ну, звичайно, в Запорізькій області. А печера Фатьма Коба? Так, рухаємося до Криму. Дійсно, саме тут розташована печера Фатьма Коба. А Мізинська стоянка? Ну, в Чернігівській області, так. Розташована Мізинська стоянка. Королевська? Та чую, чую, вже всі правильно дали відповідь. В Закарпатській області біля села Королево. А печера Киїк-Коба дійсно теж на півострові Крим. Ось ми з вами дали відповіді на всі запитання і змогли з вами назвати і визначити всі стоянки різних палеолітів. Ну а я вам дякую за гарну роботу на уроці. Ми сьогодні з вами чудово попрацювали. Буду чекати вас на наступних уроках. З нетерпінням. До побачення!